Історії із життя двох дівчат, які приводять в жах. Наташа Кампуш опинилася у ув'язненні на 8 років, а дівчина Елізабет Фріцль на цілих 24. Даний ролик я вирішила розбити на дві частини. В попередній першій частині ми вже з тобою обговорили історію Наташі Кампуш. В цій же частині ми будемо говорити про дівчину по імені Елізабет, яка провела в ув'язненні, як я вже сказала, 24 роки. Просто вдумайся, наскільки це величезна цифра. І по її історії зняті вже два фільми. Це «Кімната» 2015 року і «Дівчина в підвалі» 2021 року. Цей раз у нас трошки конструкція відео зміниться. Спочатку я розповім тобі саму справу, а вже потім про фільми. От чогось мені так здається, що по-любому ти бачив фотографії оцього старця десь на просторах інтернету. Звати його Йозеф Фріцль. І саме він утримував свою рідну доньку Елізабет 24 роки. У мене до сих пір шок від цієї цифри. Я вже ж вибачаюся, але у нього на обличчі уже все написано, який він є. А ще також вибачаюся, що я, можливо, буду надто експресивна. Ну, тому що я не знаю, як по-іншому ще розповідати такі подібні історії. І знову так само історія в нас із Австрії. Причому ситуація, яка була пов'язана з Наташею, і дана ситуація з Елізабет, вони прогриміли відносно такий невеликий проміжок часу одне від одного. У Йозефа Фріцль було дуже важке дитинство, із-за якого якраз таки виробилися певні схильності, скажімо так. Він любив підглядати за людьми, часто відвідував вулицю Червоних ліхтарів, а також говорять про те, що він полюбляв їздити до Таїланду і за певних своїх вподобань, а також був звинувачений і посаджений за не дуже коректною поведінкою над жінкою. Я вибачаюся, але прийдеться деякі слова цензурити із-за Ютуба. Але хіба все те, що я тільки що розказала, може завадити мати йому хорошу репутацію? Добропорядний громадянин. От яким вважали Йозефа. Розумний, пунктуальний, відповідальний, мав роботу, будинок і сім'ю, яка складалася із жінки і аж 7 дітей. Але поки у нього був отакий образ хорошого, порядного сусіда, ніхто не знав, що насправді відбувається за зачиненими дверима. І насправді це така часта історія, Того, що люди навколо не помічають, що відбувається насправді. Вся сім'я страшно боялася Йозефа. Жінка ніколи словом йому не суперечила. А діти хотіли поскоріше одружитися або вийти заміж для того, щоб втікти таким чином з хати. Він був оцим от реальним тираном домашнім. Я ж казала, у нього все написано на обличчі. І найбільше за все дісталося одній з його доньок, а саме Елізабет. Окрім того, що він постійно використовував силу в бік Елізабет, він також іще проявляв свої схильності в її бік, якщо ти розумієш, про що я. Вона неоднократно намагалася втікти, але кожен раз він її знаходив. І коли в черговий раз вона планувала свою втечу, Йозеф вирішив навіки залишити Елізабет у себе. В ті часи держава дозволяла своїм громадянинам будувати бункери для своєї ж безпеки. І Йозеф отримав дозвіл на побудову такого бункера, але не для безпеки, а для ув'язнення Елізабет. Коли він завершив своє будівництво, один із днів він попросив Елізабет про допомогу. Вона зайшла до підвалу, і там він її приспав. А згодом вона прокинулася в бункері, зачинена на 24 роки. За цей час ти народишся, підеш до школи, в університет і закінчиш цей університет і ще й на роботу підеш. Коли вона весь час закрита сиділа. Для Йозефа придумати історію, де ж ділася його донька, насправді було не так уж і важко. Він же такий хороший громадянин, сусід, батько, працівник. А Елізабет, вона ж така невдячна. Раз за разом вона тікала з хати. І в цей раз вона втікла, да. Але на цей раз вона це зробила із сектантами. Оце горе в сім'ї, оце позор для сім'ї мати таку доньку. Причому для того, щоб бути переконливим, він змусив Елізабет написати листи, ніби вона пише з тої самої секти. А сам же купив марки із сусідніх міст і приклеїв на лист. Для, так би мовити, пущої впевненості, щоб нічого його не викрило, щоб історія була отакою правдивою. Те, що відбувалося в цьому бункері протягом всіх цих років, це такий жах. Крім того, що там постійно була сила проти Елізабет, також вона йому родила 7 дітей. Але одного разу вона народила близнюків, і один із близнюків не вижив. Елізабет народжувала самостійно Одна в підвалі. Коли вона дізналася, що вагітна першою дитиною, вона надіялася, що її батько відправить її до лікарні, якось допоможе їй. Але все, що він зробив, це приніс книгу про пологи і швирнув в неї. І вона тільки по знанням з цієї книги змогла народити. Частину із цих 7 дітей Йозеф підкинув під поріг свого ж власного будинку. І підлаштував це все так, що ніби Елізабет, яка знаходиться в секті, залишає цих дітей на ганку. Ті діти, яких підкидували, вони виховувалися наверху. А от ті, які знаходилися знизу, вони були настільки нещасними. Вони хворіли, у них були проблеми зі здоров'ям, недостатньо вітаміну Д, бо сонця там не було ніякого ж, логічно, це бункер. Він приносить там якісь вітаміни Д, і лампочка, здається, ще була, але цього було недостатньо. У одного із дітей, у сина, були проблеми зі спиною, бо стеля була настільки низькою, що він елементарно не міг випрямитися. Ну і при тому ми не забуваємо, що ці діти були народжені від свого дідуся. Про яке здоров'я ми вже можемо з тобою говорити, да? Коли народилась перша дитина, то Йозеф зрозумів, що потрібно розширятися трошки в цьому бункері. За ці роки він намагався облаштувати кімнату, носив туди різні речі, техніку, меблі. А Елізабет копала вздовж і робила простір ширшим, бо для всіх не вистачало місця. Йозеф відносився до Елізабет і до народжених дітей як до другої своєї сім'ї. В нього перша знаходиться на поверхні, а друга в бункері. І він намагався якраз таки жити на ці дві сім'ї. І саме, що жахливе, що сім'я, яка знаходилася на поверхні, навіть не догадувалася про сім'ю, яка знаходилася знизу. Звільнення прийшло в той момент, коли старша донька Елізабет захворіла. Вона в сльозах, в істериках умоляла Йозефа відправити доньку в лікарню. І коли він це зробив, то медики задалися питанням, чому дівчинка знаходиться в такому жахливому стані. Їм потрібна була мама доньки. І тому вони пустили звернення до самої Елізабет, щоб вона повернулася. Йозеф вже всім розповів, що донька його знаходиться в секті. В цей же час Елізабет побачила звернення по телебаченню, і коли Йозеф повернувся в бункер, вона почала вже умоляти його, щоб він її відпустив до доньки. І якимось чином ці прохання спрацювали, бо він вважав, що Елізабет не зможе сказати правду, що за 24 роки вона стала віддана йому. Спочатку так і було. Вона розповідала вигадану історію, але якби всі розуміли, що тут пахне нечистим, бо Елізабет виглядає точно так же, як виглядає донька, якби дуже сумнівно. І після того, як Елізабет попросила захист що вона ніколи не побачить в своєму житті Йозефа, вона розповіла правду. Так, через 24 роки Елізабет звільнилася разом з дітьми, а Йозефа посадили на довічне. І туди його. Оце саме приємне в цій історії. Хоча, щоб ти розумів, він іще неоднократно просив скорочення терміна. Ну, пустіть мене, пожалуйста, пораньше. Ну, якось довічно це надто много. І от, як я вже говорила, є два фільми, основані на цій історії. Перший – це «Кімната» 2015 року.
Кімната.
Я вже дорослий. Тепер ти великий хлопчик.
Насправді, даний фільм, він не знятий прям по мотивам цієї історії. Там просто взяті деякі аспекти і перероблені абсолютно по-іншому. Це, скоріше, історія про одного із дітей самої Елізабет. Там навіть не батько фігурує викрадачем, а якийсь просто рандомний чоловік. Він попросив дівчину допомогти із собакою, вона допомогла йому, і він її закрив на 7 років. І от в тих умовах вона родила йому сина. І оцей даний фільм, він крутиться не навколо, скоріше, дівчини, а якраз таки її сина. Ну, син у неї, звісно, такий трошки агресивненький був.
Я сказав ні.
Але якби це не дивно, коли ви живете в чотирьох стінках. І навіть при таких умовах вона все одно намагалася сину дати все. І це так жахливо, що вона буквально віддавала себе злочинцю, щоби злочинець щось зміг подарувати сину. Вона це робила, наприклад, заради машинки, бо син захотів машинку на своє день народження. Ну і ти розумієш, да? Це одна кімната. Якби сховатись там ніде. І це відбувається на очах дитини. І це епізод не тільки із фільму, а це було із Елізабет насправді, із її дітьми. Її діти бачили все на власні очі, що Йозеф робив з їх мамою. Я зараз заплачу. Загалом, головна героїня, вона вирішила спастися завдяки своєму синові. В принципі, так само, як і Елізабет спаслася завдяки своїй дитині. Вони зробили вигляд, що хлопчика не стало, замотали його в килим, і вона попросила чоловіка винести тіло хлопака. І коли він якраз таки його вивозив, то хлопчик розмотався із килима і зміг втікти. Це момент, коли він тікав, і цей чоловік йшов за ним, мене аж трусило. Ой, я така сиділа, думаю, може, малий, давай, давай, швидше, швидше, швидше. Стресова ситуація, але все хорошо. Малого спасли, за малим приїхала поліція. Малий зміг дати якісь показання.
І знайшли його маму таким чином. І от фільм якраз таки показує нам, як хлопак відкривається до цього світа, а мама навпаки закривається. Їй важко, їй стресово, вона в депресії. А журналісти і інтерв'ю, які вона дає, тільки давлять на неї ще більше. Фільм непоганий. Я дійсно хвилювалася за персонажів і сльозу проронила також. В акторському складі там Брі Ларсон, вона зіграла маму, якраз таки головну героїню. І знаєш що? Мені здається, що Капітан Марвел – це чорне п'ятно в кар'єрі Брі Ларсон. Бо по цьому фільму видно, що вона хороша акторка. Но Марвел, як по мені, все спаскудів. А тато головної героїні взагалі френк Галагер, прикинь. Пам'ятаєте, коли в минулий раз я робила огляд на історію Наташі Кампуш? Я там якраз говорила, що фільм 3096 знятий студією А24. Так от, цей фільм «Кімната» так само знят цією ж студією. От між сіквелами, приквелами і чимось незрозумілим знайшовся цей діамант у вигляді студії А24. Так що, по суті, цей фільм із основної історії Елізабет взяв якраз таки підвал, те, що її ув'язнили, і взяв спасіння дівчини через свою ж дитину. Все ж інше відрізняється. А от якраз таки фільм «Дівчина із підвалу», який вийшов у 2021 році, він більше ж намагається розкрити нам історію Елізабет. І, до речі, в акторському складі одна із доньок – це подружка Венздей. І що я хочу сказати стосовно цього фільму? От не все так хорошо. Особливо, коли ти знаєш реальну історію і наскільки вона жахлива і трагічна. Нам вроді би і намагаються показати історію Елізабет, але це не так само, як і з історією Наташі Кампуш. Тобто фільм «3096 днів», він прям намагається нам пересказати в точності всю історію Наташі. Фільм «Кімната», наприклад, пішов по іншому шляху. Так? Він взяв просто якісь уривки, якісь аспекти певні і подав по-своєму. А цей же фільм «Дівчина із підвалу», він ніби намагається, але не дотягує. Нам щось змінюють, але ці зміни не є хорошими. От в чому проблема. По-перше, у сім'ї замість 7 дітей всього лише 2 доньки.
І я не розумію, що чому він обрав одну із доньок, а, наприклад, не другу. Нам цей момент не то щоби сильно розкривали. Чого у нього таке бажання стосовно першої доньки, а? Нам не показують його тиранію в домі, нам не показують його схильностей. Тобто, ну чого оцей от мужичок закрив свою доньку в підвалі? Ну, дважди два, поясніть мені, бо я не розумію. Крім цього, якщо в реальному житті, да, всі знали, що Йозеф будує цей бункер, тому що він просив у влади дозвіл, то тут батя щось там ковиряється в підвалі, і сім'я навіть не розуміє, що він там ковиряється. Ніякої секти у виправдання не було. Ніяких листів, які Елізабет писала, також не було. А у фільмі же персонаж розповідає сім'ї і поліції, що дівчина втекла, ну тому що вона ж і так збиралася переїздити. От, напевно, і переїхала, а нас не попередила просто. Хоча по фільму вона ні разу, ні одного, жодного разу не втекла із хати. Вона просто після свого повноліття хотіла переїхати в іншу країну чи там в місто, я вже не пам'ятаю.
I swear I'm leaving as soon as I turn 18.
Ще там закрутили, що то замудрили з любовною лінією, що в неї був хлопак. І батя цьому хлопаку сказав, що вона втекла взагалі з іншим хлопцем, ти її не чекай, у неї нова любов. Тобто він у фільмі суперечить в поданні свідчень. Сім'ї і поліції він говорить одну версію, а хлопаку він говорить взагалі іншу версію. І за чого палиться, і його рідна донька друга починає його підозрювати, що він щось зробив з її сестрою. Ну, мужик, ну ти що ти взагалі, котілок не варить? Йозеф же в реальному житті він продуманий був. Він над кожним своїм кроком думав, він не був спонтанний, як це було в минулій якраз історії з Наташою Кампуш. В цьому же підвалі донька йому народила замість 7 дітей всього лише 4. Одного не стало, як і в реальному житті, а другого забрали на поверхність і виховували саме там. Ну і закінчується даний фільм також хворобою доньки, але в лікарню батько відправляється не тільки з донькою, але водночас із матір'ю. І за чого логічно вона втікає, її просить про допомогу. Ну що те, здрасте й до побачення. Ну це абсолютно не про Йозефа. Він в житті тільки із-за її умалянь і тільки із-за того, що він боявся, що якось може сплести інформація якась лишня із-за доньки. Він тільки із-за цього її звільнив. І то змусив її брехати, там вигадав якусь історію, щоб вона й трималася цієї історії. Ну, що ти знаєш, ну таке собі. Якщо кімната мені дійсно сподобалася, бо вона не намагається бути реальною історією, так, просто якісь аспекти взяті, То оця історія, вроді ми і йдемо по оригіналу, точніше по реальній історії, але додаємо щось своє, що таке не очень уместне. А, до речі, там же теж з цією любовною лінією в кінці фільму вона зустрічає того самого свого хлопака, який, виявляється, весь час її чекав. Романтика! Ой, короче, <laughs> ладно. До речі, що хочу сказати, в житті Елізабет також було місце романтики. Їй же самій і її сім'ї надали ж охоронців для безпеки. І в неї, вроді як, закрутився роман з одним із охоронців якраз таки. Боже, дай Бог здоров'я всім тим, про кого я сьогодні розповідала. Бережіть обов'язково себе, бо окрім вас, вас ніхто не убереже, як ви бачите. Підтримайте цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментар і до нових зустрічей!